Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами 26 вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється знак Терези від кожного з нас. Тобто 12 знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. 12 областів життя і 12 знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було 50 на 50, щоб всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство 50 на 50, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку.
Терези, я вас вітаю! Вітаю з днем народження! Завдяки вам існує краса, існує розуміння естетики, існує творчість, мистецтво, кохання в високому прояві, існує партнерство, домовленості, дипломатія. Дякуємо вам за те, що ви несете цю енергію в світ і навчаєте кожного знаку зодіаку, інших людей ось цьому мистецтву, володіння цими якостями. Будьте щасливі, здорові, і я вас запрошую на ваш таропрогноз на жовтень місяць. Мудрість. Починається у вас жовтень, старший аркан відлюдник. Вам захочеться побути на самоті, усамітнитися і позадавати собі такі глибокі екзистенційні питання. А задля чого я живу? А куди я йду? А чого я хочу? А чим я хочу займатися? А з ким я хочу бути поруч? Усі ці питання, які приходять час від часу до нас в життя, і у вас день народження, і, можливо, знаєте, ну от ви досягли там чогось, і нова мрія, чогось нового вже варто придивитися, зажадати, щоб потім ця мрія стала ціллю, і ви йшли до неї. Але зараз поки що на початку ви присвічуєте собі ось цими питаннями. А кожне питання – це ось цей ліхтарик. Ви якби світите собі і задаєте важливі питання. Також літні люди навколо вас, батьки, можливо, будуть потребувати вашої уваги, допомоги. Ви можете звертатися до наставників, до літніх людей з досвідом в тому, в чому вам цікаво дізнатися щось. Ви потребуєте в цьому знань, тому звертайтеся, знаходьте своїх наставників і будьте поруч. Вони обов'язково отими розказами, питаннями освітять вам ваш шлях і розуміння того, де ви і що ви хочете. Красива енергія мудрості. Наступна карта. Сімка чаш. Такі питання будуть влучними, тому що саме сімка чаш нас спонукає до мрійливості. Саме ця енергія нас визиває оці метелики в животі внутрішньо. Ми відчуваємо жагу до життя. У нас з'являється сенс життя, ми смакуємо, нам вже хочеться і те, і те, і те, і те. От у вас з'явиться 7 мінімум мрій, якихось бажань, що вам захочеться втілити. Раджу.
Далі наступна колода. Четвірка жезлів. Ну, це свято, ви бачите, це може бути і новосілля, і новий офіс, ремонт в квартирі, де зажадаєте. Це може бути нова оселя. Це може бути і зйом нової квартири. Також свято, вас можуть запросити, ви можете відсвяткувати. Ну і дні народження. Ось саме ось так і виглядає день народження, ви святкуєте і все стабільно добре. Наступна карта. Паж чаш. Буде приємне спілкування і з дітьми також, і з друзями, і початок чогось нового. Ви відчуєте, що є потреба, вже проситься щось таке наружу, щось таке нове, яскраве, душевне, смачне. Знаєте, хочеться примінити, тому що тут почуття, тут ви відчуваєте закоханість у якусь справу. Ну і запрошення на побачення таке також може бути. Дивимося наступну колоду. Такі, да. Запрошення на побачення, яке буде мати розвиток подій, тому що тут паж чаш, а тут лицар, вже зростання, це наступна карта. І коли у нас лицарі виходять, це завжди про розвиток, про прогрес у подіях будь-яких. Якщо це буде стосуватися бізнес-партнерства, то буде все полюбовно і усім все буде подобатись. А якщо це буде про відносини, то це також буде розвиток у ваших відносинах на найкраще. Ну і в роботі також буде розвиток і прогрес у справах. Дивимося наступну карту. Також може бути відрядження, як ваше, так і, може, кохана людина поїде кудись. Або ви разом. Наступна карта – Королева мечів. Це може бути підвищення статусу, тобто нова пропозиція, нова посада. Також ви можете звертатися до людей, юриста, до адвоката, до судді, нотаріуса, до лікаря, який може робити уколи або оперативні якісь операції.
Звертайтеся за консультацією, можливо, підібрати для вас ліпшу дату для таких подій, маніпуляцій. Ну і хороша новина в тому, що це може бути ви відчувати себе впевненою, самодостатньою, з загостреним почуттям справедливості. Розумова діяльність буде феноменально працювати, і ви вирішите будь-яке питання, якщо ви будете ось так налаштовані, впевнено дивитися на факти і апелювати тільки фактами. Ну і жінки вам можуть зустрічатися 40+, які можуть вам допомогти. Це близнюки, Терези, Водолії. Ось такі жінки поруч вам будуть у нагоді. Наступна колода. Старший аркан смерть. Рідко це відбувається, коли це фізична смерть у когось із ваших близьких або взагалі у знайомих важливих людей. Але може бути. Пам'ятаємо про те, що ми живемо, якщо ви в Україні, то під час війни. Не нехтуйте сигналами тривоги. Здебільшого це пора року осінь, і ми завжди осінню вже, бачите, тут якби екватор, середина жовтня, і ми наближаємося до листопаду, до скорпіонів, і це їх енергія, і ви будете з чимось прощатися в своєму житті, ви щось будете відпускати, вам карти радять, щось треба відпустити, щось вже, що вмерло, що не працює на вас, що не прикрашає вас. Треба відпускати, звільняти енергію для того, щоб заходила потім нова. Пам'ятаєте, у нас 4 важливі точки в році є, так? Це весняне рівнодення, потім, давайте я гляну, весняне рівнодення, правильно, потім літнє сонцестояння, зараз у нас осіннє рівнодення було, і потім зимове сонцестояння. Ось саме тому ми повинні з вами розуміти, що коли відбувається. І тут восени ми відпускаємо, ми звільняємо себе, енергію від чогось зайвого. Як листя падають з дерев, вони вже все, вони вже віджили своє, зрозуміли? Так і люди, вони як шелуху знімають щось лишнє таке з себе, як луковичну шелуху. Тому дивимося далі розвиток подій.
О, і одразу змінюється енергія. Хороші новини, вісімка жезлів. Здебільшого ви ці новини чекали давно, можливо, 8 років, 8 місяців, 8 тижнів, днів. І ви дочекаєтесь. Здебільшого це хороші новини, вони можуть бути як по роботі, так і взагалі по життю. Про подорож, можливо, вам треба буде кудись поїхати. Давайте подивимося далі. 20-й старший аркан. Ті події, які стануться по 20-му старшому аркану, це повинно було статися. Це кульмінація така, знаєте, яка вартувала 20 років, можливо, щось потребувало відкриття, щось таке було таємне дуже довго в вашому житті. І ось це таємне стане явним. Щось, що вас мучило своєю таємницею, тим, що не могли ви на своєму рівні життєвому, як людина, розрулити цю ситуацію. І от вищий суд ось тут вносить свої корективи. Це Божий суд, це вищі сили будуть працювати задля того, щоб сталося озаріння, прозріння з вами і з вашим близьким оточенням. Тому звертайтеся до Бога, до роду, до лікарів, тому що це ще карта зцілення. Ви можете зустріти лікаря, який вам допоможе вилікувати вас. Тому це дуже сильна, потужна енергія, яка обов'язково поділить ваше життя на до і після. От коли станеться це розкриття чогось, якоїсь таємниці, можливо, людина прийде до вас і відкриється. Я раджу по цій карті, цей стан ви ні з чим не сплутаєте, я раджу по цій енергії звертатися до психотерапевта і проходити свою психотерапію задля того, щоб звільнити себе від дитячих травм, зцілити себе об людину, об психотерапевта, бо це і є психотерапевт, це моя карта народження, і я тому працюю, бо це моя місія. Звертайтеся, якщо я вам відгукуюсь. Дивимося далі. Знову карта смерть, друга і доволі так поруч.
Знову кажу про те, що ну, після таких новин, такого прозріння, озаріння, такого, я не знаю, зцілення, ви знову щось від себе відпустите. Щось, що ви зрозумієте, що це зайве, що воно вже не цінне для вас, не вартує ваших якихось сил, зайвих ви витрачаєте, енергії, ви легко відпустите. Ну, і якщо так станеться, що дійсно хтось помре в вашому оточенні, ну, його час прийшов. Не нам з вами вирішувати, скільки кому жити. І кожен сюди прийшов на цю землю зі своєю кармою, зі своїм досвідом, зі своєю місією, і кожному тут написано, скільки то. Ми можемо тільки подякувати, що ця людина була поруч. Подякувати за цей досвід разом, за те, що ви переживали там якісь події. Якщо це якась інша людина пішла, і, я не знаю, ваш ворог, наприклад, і ще хтось там, людина, яка займала дуже багато вашої енергії і здебільшого ви переживали за щось, то я також раджу відпустити, і з Богом він вже розплатився. Тому ось так. Мудрості я вам бажаю в цій енергії. Наступна колода, остання для вас, Терези. Чим у вас завершується жовтень місяць? Король мечів. Король мечів, ви можете потребувати допомоги державних королів, чоловіків, які на державній посаді. Це можуть бути такі знаки зодіаку від повітряної стихії, як близнюки, Терези, водолії. Це може бути юрист, поліцейський, адвокат, прокуратура, нотаріус, ну, от такі посади. Це може бути і лікар, який може вам допомогти, стоматолог, наприклад, хірург. Звертайтеся для того, щоб підібрати ліпшу дату для таких маніпуляцій. Ну і взагалі-то прикордонник це може бути, людина воєнна, яка зараз служить в ЗСУ, вам може допомогти. Звертайтеся вчасно. І остання карта на жовтень місяць.
І все з нуля. Карта Шут, блазень, карта новизни, карта ризику, карта нового досвіду. Ідіть у щось нове. Таке, знаєте, таке, судячи з цього місяця, от як починається місяць, дві карти смерті, тут таке пророцтво якесь, прозріння, а потім король мечів, тобто допомога державних службовців і обнулення. От таке враження, що ви усе лишнє відпустите в своєму житті, і таке буде така легкість і оновлення вас, таке обнулення в хорошому сенсі. І дуже вас прошу, відпускайте свою внутрішню спонтанну дитину на новий досвід, на те, до чого тягнеться рука, чого ви прагнете. Новий досвід, нові подорожі, нове спілкування, нова діяльність, новизна в вашій діяльності, в вашій професії. Спілкуйтесь з дітьми. Дуже щиро я вам цього бажаю, тому що у дітей ми дуже багато чого можемо навчитися. Оцієї легкості, довірі світові, віру у найкраще майбутнє. Дуже яскрава, красива така енергія. Щось дуже таке важливе станеться в жовтні місяці у вас в житті, яке поділе ваше життя на до жовтня і після. Отаке враження в мене. Терези. Я вас дуже люблю, я сама Терези, ви знаєте, я так думаю. Будьте не на самоті, розділяйте усе, що буде в вашому житті. Ви ж знаєте, що ми Терези, ми потребуємо іншу людину навпроти себе. Або дзвоніть, або пишіть, будьте в парі. Нехай це буде чи наставник, чи кохана людина, але пам'ятайте, що ви не одні в цьому світі. І я є у вас поруч. Звертайтесь, підписуйтесь, приходьте в Інстаграм, отримуйте там підказки на кожний день в сторіс. Ну і взагалі, до побачення, до листопаду місяці. Па-па!